Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на канали, ставте лайк. У відомого екс-регіонала та екс-власника «Прямого» Володимира Макеєнка СБУ та Держбюро розслідувань проводять обшуки. Це, в свою чергу, викликало хвилю гніву та обурення порохоботів. Так на Прямому заявили про чергову спробу силовиків, ніби за вказівками влади арештувати телеканал і передати його в управління АРМА. Як повідомив у прямому ефірі ведучий Калниш, під час обшуків у Макеєнка вилучили оригінал завірених нотаріусом свідчень колишнього керівника слідчої групи Держбюро розслідувань Корецького. Сьогодні о 7:30 в офісі та помешканні Макеєнка, який уже 3 роки не є власником Прямого каналу, відбулися обшуки. За даними наших джерел, шукали оригінал нотаріально завірених свідчень колишнього керівника слідчої групи ДБР Корецького, який у липні 20-го підтвердив, керівники ДБР давали вказівки слідчим ужити заходів для арешту телеканалу «Прямий» як речового доказу. Унаслідок чого канал мав припинити свою діяльність. Прямому з власних джерел стало відомо, що сьогодні під час обшуків у Макеєнка правоохоронці знайшли документи, які фактично свідчать про цю справу, повідомив ведучий. Такі заяви у ефірі викликають підозру, а чи не бояться порохоботи, що після того, як правоохоронці узялися за Макеєнка, він здасть багато цікавого правоохоронцям про них самих, адже грішків у них за спиною вдосталь. Відповідь очевидна. Через це на Прямому одразу почали активно підключати адвокатів. Наскільки мені відомо, ухвалу про обшук у Макеєнка виносив Личаківський райсуд Львова. Ми усі добре знаємо, що ДБР знаходиться у Києві. І за терпідсудністю це Шевченківський район. Але якимось дивним чином чомусь над цією справою здійснюється судовий контроль саме у Львові. Я не виключаю, що можливо і сьогодні, можливо завтра може бути ухвала про передачу каналу в АРМА. Як таке буде формулювання корпоративних прав майна, то що вони здатні на будь-що, пояснив шукати підступ у справі адвокат Солодко. Генпродюсерка телеканалу «Прямий» Орловська теж узялася до гучних звинувачень. Схоже, під страхом бути наступною і припускає, майно підприємства вкотре планують арештувати як речовий доказ і передати в управління АРМА. При цьому вона узялася звинувачувати керівництво відомства у зв'язках з РФ. У конкурсі на посаду нового керівника АРМА перемогла Дума. І я нагадаю, що був величезний скандал, тому що Transparency International закликала Кабмін не голосувати за призначенням цієї кандидатури. Там зазначили, що у Думи нема необхідного профдосвіду, є тісні політзв'язки, ймовірно, вона має ділові контакти з держзрадником та підозрюваним співпраці з РФ, зауважила Орловська. Та на цьому Орловська вирішила не зупинятися та застосувала усім відому техніку порохоботів тиснути на болючі для суспільства питання, при цьому абсолютно безпідставно в контексті зв'язку з поточною справою. Вона заявила про ніби тиск на медіа і наголосила, що він є несумісний із європейською інтеграцією України.
Як у правовій державі, яка прямує до ЄС, яка хоче вступити в НАТО, яка воює за свободу, можуть відбуватися такі речі? Я абсолютно ніколи не повірю, що такі речі відбуваються просто так і що ДБР діє хаотично. Очевидно, що є чиясь указівка знищити інфоресурси, знищити прямий телеканал. І це бажання, яке з'явилося 24 травня 19-го, і воно не зникло по цей день. У жовтні Єврокомісія має ставити оцінку і запрошувати Україну до уступних перемовин до ЄС. Ми на увесь світ, усім нашим партнерам говоримо і про свободу слова, зокрема, резюмує Орловська. Вишенькою на торті у цій ситуації став її заклик до правоохоронців не брати участь у ніби незаконних діях, за які потім доведеться нести відповідальність. Однак тут вона помилилася. Нести відповідальність якраз доведеться усім, хто роками прокручував незаконні схеми та витягував з країни шалені кошти у власних інтересах. Натомість правоохоронці зараз намагаються знайти усіх винних для справедливого покарання та компенсації державі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.